Люди, привіт! Борода тут, злив ресурсів також вже тут, і розіграш на вищих хижаків також ВГ завезли, і він вже також тут. Тому е, ми з вами подивилися відео в форматі прем'єри. Мені особисто доволі сподобалось з вами дивитися разом е, і спілкуватися, типу як в чатику. Тому це відео також вийде в форматі прем'єри. І прямо зараз ми з вами переписуємося. Трррррр. Так. Е, Пишіть, як думаєте, що вдасться мені вибити на зливі ресурсів. Я спеціально не обмінював е, з сховища вільний досвід. Не знаю, чого я так вирішив зробити, просто вирішив збирати його е, в сховищі і не забирати. Але прийшов час його розпакувати. Я думаю наступним чином. Півтора мільйона, яких в мене є, я іду і віддаю вже. І ми дивимося на дроп. Якщо дроп норм, зливаємо ще півтора мільйона. Дні преміум аккаунту я зливати не планую. Скоріш за все, що не буду. Чому? Тому що дні преміум аккаунту щось стало доволі важко фармити. Так, я беру на півтори. Все, супер. Так, точно, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят в мене є. Е, можу забрати, звісно ж, танк. Для цього треба ще декілька золотих злитків, і я думаю, що я це однозначно зроблю. Ще не до кінця зрозумів, насправді, навіщо нам ці звичайні картки. Вони дропаються, в принципі, і з цього контейнера, тому е, наразі їх також не буду купляти, тобто просто відкриваємо конти, дивимося, що нам падає. Скільки вдасться вибити танчиків, доволі цікаво. Так, і е, весь вільний я також тратити не буду по одній простій причині. Буде ще у нас і новий рік, крім того всього. Тому не хотілося б прям все-все-все віддати. Так, двісті п'ятдесят золота перших фіксуємо. Великий, ну, золото це приємно бачити, от однозначно. п'ятнадцять частин, до речі, на Т двадцять шість Е п'ять і одразу рідкісна карта. Це не може не радувати. Е, одна рідкісна карта – це дві звичайні карти. Тисяча золота сюди на базу легесенько, тисяча двісті п'ятдесят. Все, мені це вже подобається. І частини на пудель. Пудель у нас також продається за золото. Е, Ісу, о, камуфляж АЯМ, вже вкотре він у мене є. Е, Сушка і Т тридцять чотири поки що зберігаю в сховищі, в мене є їх вже і так доволі багато. Чекаємо, коли з наступного року, бо цього року ВГ вже сказало, що не буде переводити танки ніякі. Е, чекаємо, поки впаде нам, е, наступного року їх переведуть. Так, ще одна рідкісна карта, тобто фактично вже чотири е, звичайні я умовно отримав. А я думаю, що все ж таки якусь кількість звичайних я також візьму. Не, я не розумію, на що їх треба буде тратити. Я боюся, що це буде знову якийсь е, скам від е, розробників, бо вони люблять оце от зробити прогрів, що ой, там щось таке, таке щось буде, ви тільки давайте збирайте, а потім як е, е, лопнувший шарик, Так, є звичайна картка. Ну, це не той дропчик, що хотілося б, але потрішечки фармимо танчиків. Цікаво, скільки вдасться нафармити. От, Ісу м, збираємо, збираємо, але наразі не обмінюємо, тримаємо сховище, чекаємо, поки її переведуть в колекційну. Я надію, що це колись станеться. Майже впевнений, що це станеться. Е, пишіть, до речі, чи в чатику, чи в коментарях, залишайте коментар, е, хто зливав ресурси, скільки зливали і що вдалося вибити. Тобто злив <clears throat> мільйон і рік према, отримав е, то-то й то-то, типу, буде цікаво почитати. Е, чи виб'ють скептера люди? Я минулого зливу ресурсів упоровся в того скептера, мінус десять років, мінус десять мільйонів вільного практично, але отримав скептера. Тоді я ще канал не вів, тому того відео, на жаль, е, і тої вмазанки немає на каналі. Зато є нова. Так, ну дає потрішечки звичайні картки. <clears throat> Шкода, що не можна відкрити одразу великий пак. Шкода, що не можна продовжити прямо от звідси, а ти постійно мусиш перезаходити. Чому? Ну, в принципі, можна посидіти, поцикати, ніби ти зливаєш свої ресурси і можна на це виділити час. Але якби це було швидше, то мені здається, і гравці би більше зливали, напевно, що, бо, бо то просто можна е, замучитися це все відкривати в якийсь момент. Знов рідкісна карта. Ну, давайте так, по дропу. Дропуються рідкісні карти. Золото впало на самому початку аж тисяча двісті п'ятдесят золота, що дуже, я вважаю, файно і непогано, але от щось воно надалі перестало дропатись. Танків ніяких немає. Взагалі, що в нас тут <clears throat> міститься? Е, ось ці два танчика не дропаються чомусь. Вони золото, до речі, нам випало тисяча, і, а максимум це дві з половиною. Не падає легендарна карта е, на твінку, хто був на етері, бачив, ми вибили. Ну, фактично, тут що по нагородах? Да, основне це танчики, далі золото, е, можливо, карточки і частини. <clears throat> Щоб е, частинами назбирати щось таке суттєве, це треба, я думаю, відкрити близько, ну, я навіть не знаю, типу, контів, напевно, що п'ятдесят треба відчинити, відкрити, щоб назбирати якусь нормальну кількість е, танків по сертифікатах. Не знаю, скільки нам вдасться відкрити, щось я забув порахувати. На півтора мільйона ми обміняли. Скільки нам дало? одинадцять тисяч. Все, до речі, вже закінчилось. <clears throat> Давайте подивимося, як, е, в що конвертувалося для нас півтора мільйона. Е, і, звісно, підюзаємо ще е, якісь певні ресурси. Е, тисяча двісті п'ятдесят золота, це є раз. Е, Бустери, до речі, я можу на екіпаж також злити. Давайте це зробимо чуть пізніше. Так, є у нас скільки пуделів? Один. Дивно, я думав, що пуделів вдасться більше назбирати. І все, серйозно.
Are you seriously? Тільки один. А, ні, і є Т двадцять шість. Сюди. Так, Т двадцять шість, якщо я не помиляюся, можна одразу звідси. Да, три тисячі сімсот п'ятдесят. Тобто п'ять тисяч золота е, я зробив виключно за рахунок цього. Е, за того, що зібрав сертифікати. Пуделя треба ж, в свою чергу, продавати, чим ми і займемося. Е, і е, продавати зі сховища. І тільки тоді нараховувати собі на аккаунт, щоб е, не піти в мінус, так би мовити. <clears throat> Ну, в мінус мається на увазі, дивіться, так ми зараз його продаємо за сімсот п'ятдесят одиниць золота. тисяча сімсот п'ятдесят, йолки-палки. А так воно нам хотіло нарахувати кредити. Таке нам не потрібно, тому, будь ласка, якщо вже зливаєте ресурси, є у вас цей танчик, будь ласка, передай, продайте його перед тим, як, е, перед тим, як відновлювати. От, і тепер ми спокійно собі його отримуємо. І того, е, за півтора мільйона вдалося вибити е, шість тисяч сімсот п'ятдесят золота, фактично. Е, це якщо суто по золоту говорити. Е, ну, камуфляжі я не рахую, тому що камуфляжі в мене є. Якщо у вас камуфляжів нема, то в принципі файно. Шкода, що не вдалося побачити танчика. Е, і оці бустери на декілька карток, до речі, декілька карточок. Але, до речі, ну, дуже мало. На твінку насипало набагато більше цих карток. Е, ну, нічого. Давайте я зразу встановлю цей бустер, потім буду грати, бо виконую зараз, як і всі, напевно, що, ну, як більшість, виконую квест. Оцей точно є сенс виконати. Ну, в рамках того, що ти виконуєш ось цей квест на чотириста вісімдесят сім боїв, то і той використається, перемог точніше. Е, багато хто питався, що дасть ця маска. Попередньо ця маска дає сто тисяч вільного досвіду. І зрозуміло, що я проходжу цей квест не через сто тисяч вільного досвіду. Є невеличка імовірність того, що е, згодом її під час якоїсь події можна буде в щось круте конвертувати. Але грати треба дуже багато, тому зважте всі за і проти перед тим, як вмазатись. Тому що якщо ви відіграєте двісті боїв, потратите на це купу свого часу, е, сил і нервів, і не допройдете, то буде сумно, звісно. <clears throat> Так, де наш вільний? Я щось не зрозумів. Раз, два. Це у нас сімсот п'ятдесят. Раз, два. Все. Це у нас півтора мільйона ще. Ні, лям. А, ну правильно, мільйон чотириста. Е, тоді давайте ще. <clears throat> Скільки би я ще міг виділити на цю рулеточку? На цей злив ресурсчиків? Навіть не знаю. Ну, давайте раз, два. Це два мільйона. сто тисяч. Давайте ще на два мільйона. Ти хоч чуть за золото не придбав, це би було фіаско. Так, забираємо давайте за два мільйона сто п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Обміняти. Так, ну і решту я собі залишу, чисто, щоб точно забрати танка. І, можливо, карточки трішки. Е, і бустери. Бустери на екіпаж на цьому аккаунті мені взагалі абсолютно не потрібні, тому що в мене всі перки, звісно, що викачані. От, тому е, це ж точно не екіпаж, та це точно не екіпаж. Забрати. М, на тисячу. Ну, давайте пару собі лишу. Правда, не знаю, навіщо вони мені. Але на тисячу нехай буде. А, на тисячу не виходить, на тисячу п'ять можу. Давайте на дев'ятсот. Нехай якась кількість все ж таки буде, хоча я не знаю, куди, куди я буду їх тратити. Так, і того шістнадцять тисяч є. Це нам вистачить, щоб крутанути сорок контів, якщо я правильно рахую. Ну, плюс, плюс-мінус, давайте так, є якась певна погрішність. Відкриваємо сорок контів, дивимося, що нам випадає. Давайте, можливо, я буду скіпати, щоб воно трішечки швидше все відбувалося, тому що звичайна картка пудель, бустер золота, звичайна картка. <clears throat> Буду проскіпувати, я думаю, так цікавіше. Знову пудель. Ну, непогано, пудель — це золото. Знов пудель. Т двадцять шість Е п'ять також було б добре, щоб ти давала мені. І Су. О, Т двадцять шість Е п'ять сюди. Золото, звісно, хотілося б. І танк. В ідеалі скептер. Скептер — це десять тисяч, друзі. Знов впав Т двадцять шість, знов падає Т двадцять шість. Т тридцять чотири екранований і знову бустери. <clears throat> сто одиниць золота і звичайна картка. Т двадцять шість. Т двадцять шість це окей. Пудель також непогано. Звичайні картки. Звичайні картки. Легендарно могло би дати. Знову звичайна картка. Та що таке? двісті п'ятдесят золота і епічна картка. Не легендарна. Е, треба ще буде їх обмінювати в легендарну, але хоча б епік вже, вже цікаво. І тим часом, боже, тим часом злито доволі багато. А яких сорок? Чекайте, я щось е, і вас, і себе е, запутав. То менше? <clears throat> чотири тисячі. Та ні, чи, чи так і виходить. Коротше, щось я не можу порахувати. Буквально десять залишилось. Рідкісна карта. Пудель. Танк треба сто відсотків забирати за сім тисяч. Це однозначно його треба забирати. Я можу навіть вже його продати. Це три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Рідкісна карта. Т тридцять чотири. Т двадцять шість. Знову Т тридцять чотири. Щось цікаве давай. Ну, рідкісна карта. Окей. Пудель. І Ісу. Здобудьте ще шістдесят. Ну, шістдесят я знаю, як здобути. Це е, мені треба продати чотири. Не чотири, а сорок. Йолки-палки. Ну, давайте, Бог з тобою. <clears throat> дев'яносто шість залишилось.
В сенсі, в сенсі, ага, ось. Рівно чотириста двадцять, та якби останнє. Ну, чи воно побачиться останнє і дасть щось файне. А я. В картопельки це так не працює. А якщо б вони бачили, то ще тим більше би відкручували. Е, Кейлера треба буде однозначно забрати. Для цього потрібно тільки здобути ще злитки, я їх здобуду і заберу собі танчик. <clears throat> Фон профілю я не бачу сенсу купляти, е, тим більше, що в мене є фантастичний фон профілю. Е, хоча з минулої події я забирав фон профілю. Да, забирав. Так, забрати. Ще якийсь танк, дай, будь добре. Перейти. Та чого зразу перейти? Добре, знову ми зібрали пуделя, зараз ми пуделя також продамо. Зібрали ми ІСУ сто двадцять два ес. Зібрали ми... До речі, щось цього разу доволі небагато. Т двадцять шість і п'ять ми, до речі, так і не зібрали. Ну, можливо, я ще потім трішечки вмажу, можливо. І все ж таки попробую його забрати. Так, знову ж таки, нагадую, ми забираємо, заходимо в, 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 в ранг, продати, отримуємо тисячу сімсот п'ятдесят золота. Ну, перший захід був явно цікавіший, тобто ми за меншу суму отримали більше ресурсів, ніж вдалося отримати зараз. Е, і загалом, щось цей злив ресурсів мені подобається менше, ніж минулий. Да, в минулому я потратив набагато всього більше, але тим не менше. Е, якось було файніше по дропу, як на мене. <clears throat> Давайте. До речі, ще я не так і не подивився за дні преміум аккаунту. тридцять днів. Ну, чи ми можемо на це діло виділити там дев'яносто днів? Просто це і прям так важко зараз здається, це буде всього-навсього сім з половиною тисяч. Навіть не знаю. Я ще подумаю, я не впевнений, що я буду дні міняти. В крайньому випадку на зимовому зливі поміняю. Е, так, ну і е, розіграш сертифікат вищі хижаки. На твінку було би файно його покрутити. Е, там загальна вартість, здається, близько двадцяти тисяч. Чи ні? Чи щось я не підрахував я от іменно цей розіграш. Ну, на твінку це буде мати, в принципі, сенс. Адже тут є у нас шанс отримати дві, два контейнери десятого рівня. Там може бути міститись танчик, два відпада тут і ще два тут, тобто чотири відпада. Відпад, якщо буде не відкручений, це взагалі мега-конти. Ну, імба-конти, мега-конти – це мега-конти. І є містики. <clears throat> Давайте будемо відкривати. Вчора на етерчику робили там декілька прокрутів в тому розіграші, декілька відпадів, вибачайте, друзі, я відкрив, там два чи три, вони, ну, вони не будуть в загальну статистику, ми так на етері вирішили, що раз вже тих там два чи три вибили, то можна їх відкрити. І взагалі, всі відкриття, боже, я що, просто заберу вільний досвід чи що за золото? Всі е, Ці відкриття, вони не до кінця об'єктивні, тому що, дивіться, я відкрив, віддав зараз своє золото. З містика може щось дропнутися, може п'ятсот золота, може містичний сертифікат, яке я би конвертовував назад в золото, і легше би було трішечки це все діло крутити. А, а тому для чистоти експерименту взагалі в цих відкриттях було би добре відкривати ці містики. Але таким чином ми тоді нам буде важче назбирати ту саму необхідну суму для новорічного етеру. О, тому пишіть в коментарях, будь ласка, як ви вважаєте, як треба робити, чи можна відкривати в рамках розіграшу містики, чи не можна. Ну, правильніше ні. Але тоді чистота експерименту відкриття відкриттів не до кінця, е, скажімо так, правильна. Боже, щось я такого набубнів, сам не зрозумів. Добре. <clears throat> Впали мені вищі хижаки. Якщо звідси ще би впав танк, це би була люта, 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 люта імба. Декілька в мене є в сховищі, тому одразу звідси відкриваю два. Чотири нагороди. А, ці чотири нагороди там щось значить. Тут мені треба не чотири нагороди. Постійно забуваю. Ну все, теж нічого, зрозуміло. Забираємо. І отак от ніби непогано за невелику кількість вдалося вибити, ну, містик, я не знаю, правда, що там міститься, вдруг там ка пе зе новий. Е, вдалося забрати оці дві дев'ятки, але по окупу нуль, тобто все рівно я нуль золота мені вдалося повернути. Ну та вже приблизились трішечки по талісманах до гаранту. Я маю на увазі по контейнерах вищі хижаки. <clears throat> Ну і крутимо далі. Не знаю, скільки прокрутів ми зробимо. Ну, знов падає містик, і ще один раз він зможе впасти. Так, за сімсот. Ну, за сімсот ще роблю прокрут, і, можливо, ще один зроблю. І, напевно, що на тому буде буде. Та яких дві тисячі сімсот п'ятдесят? Та картоха, не знущайся. вісімсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто. Ну, далі, звісно, да, далі, звісно, цінник буде просто, просто взлітати. Е, і що мені може, що мене може тут спасти? Ну, звичайно, сертифікат, відпади або ці конти. Збери їх усі, ну, хотілося б вірити, що там є танчик, але є певні сумніви з цього приводу. М, збери їх усі. Ну, давай танка, і буде доволі файно. М, чотири нагороди. Нічого, приблизилися до гарантованої тисячі. Так, забрати. Забрати. І вартість далі дев'ятсот двадцять п'ять. Ммм, цікавенько, цікавенько. Що би ви робили на моєму місці? Прийшло якесь рішення до мене. Цікаво, що ви вирішили, що ви написали, а я думаю так. Сюди довмазуватися не буду, тому що шанс, що звідси впаде, є, звісно, танчик, але ще треба, щоб випав мені цей контейнер. І відпад я би хотів, але теж треба його ще вибити. Є містик, який я навіть не зможу відкрити, кредити, аватар, ніс сніговика, бустери, це все не потрібні для мене нагороди. Збери їх усіх може щось містити, але давайте будемо реалістами. От, тому в рамках того, що в мене є багато недокручених розіграшів, тобто е, на розкішний сюрприз і на грандіозний контейнер, е, я думаю, що, можливо, мені цікавіше навіть рухатися десь в цю сторону, <clears throat> тобто буквально декілька прокрутів зробити. Е, не крутив би, вже взагалі би не крутив, якби не злив ресурсів. Зараз злив ресурсів є, відповідно, ми ще кейлера продамо, золото якесь отримаємо. Тому, скажімо так, можна вважати, що зараз золото я, мені ще вдасться ближчим часом підняти, відповідно, можна його і позливати. Така собі логіка, звісно, у мене, але дві тисячі сімсот п'ятдесят я забрав весь вільний там і прийшов, щоб забрати весь вільний тут. Я просто переможець. Цей чуть-чуть цікавіший для мене, бо тут і грандіозний контейнер, основна нагорода, все ж таки, як би там не було. Тут міститься ще мега-контейнери, в яких також може щось міститися. Зрозуміло, збери їх усіх, нам нічого вирішив не давати. тисяча п'ятдесят наступний прокрут. Дай квест або грандіозний, або мега, щось, щось, давай, пропусти вже мене, відпусти і пропусти. Півмільйона кредитів. На твінку я би був безмежно тобі вдячний. Тут же ж... У мене є тут кредити сто мільйонів, сто мільйонів. До речі, а чи вигідно міняти кредити? Бляха. Я вибиваю містик, але звідси. тисяча п'ятсот п'ятдесят далі. Можливо, вартує розкішний крутанути разок. Один раз. Але тут що? Тут все так, тут все так неоднозначно. Це дуже-дуже дорого і вмазано. А, це один з самих дорогих. Далі піде на спад. Тобто тут далі піде на спад, але тут ще є пісочниця. Тут піде далі на взліт цінник. І то так сильно-сильно. Але і нагороди залишились. Ну, ще ці, ці дві я ще не вибив, і чую, що картопелька захоче мені їх віддати. Було би файно забрати грандіозне і піти. Збери їх усі. Було би шедеврально, якби там був танк. Або бустер кредитів. Це також доволі непогано. Фу, так, я починав, коли тут було скільки. Та який анімований аватар, боже, та лишили би ви його собі, ні? У, чекайте, по золоту отак от раптово все? О-оу. А ну, мегаконтейнер підсип, підсип мені щось, давай, п'ять нагород, ну, що там? Та яких двісті п'ятдесят одиниць золота? Ну, що, знущаєшся з мене, чи що? Що з мене знущаєшся, чи що? Так, окей. Кейлера я заберу. Значить, Кейлера я зараз продаду. <laughs> Да, залізобетонна в мене логіка. Е, нам потрібен британець. Е, і це просто, щоб докрутити роз... Ну, хочеться його докрутити. Уже, вже на даному етапі. Давайте взаг... Давайте так, я Кейлера продаю однозначно. Файний танчик, я щось, правда, на ньому не граю, але він мені доволі подобається. три тисячі сімсот п'ятдесят, все. Па-па. Па-па ненадовго. Сьогодні ти вернешся, я тобі обіцяю.
Вартість далі, щоб докрутити, просто, просто, просто. <clears throat> Ю! Все, там мені все ще дешевше піти його купити просто в магазині. Ну, по факту. дві, дві двісті, дві триста, ну, можливо, чуть-чуть, та ні. Ну, фактично мені... Але при цьому всьому я отримую ще якісь квести. Ммм. Ставте вподобайку за вмазанку, вмазанця, вмазанець на зв'язку. Напишіть коментар для підтримки україномовного контенту. І давайте по фасту погнали далі. Е, і не знаю, де ми зараз візьмемо золото, якщо воно нам не почне дропатись. Піду швидко злив ресурсів крутити. Валіза з квестами. Е, відкриваємо і отримуємо щось файне. Будь ласка, надіюсь. Е, на містик. Перемогти в п'ятнадцяти боях, забрати три містика. Бляха. Тобто я і це не відкрию. Ну, це якийсь скам скамський. Скам скамський. Так, дві двісті п'ятдесят. Є, два відпада, два відпада. Може містити просто танки. Може містити золото. Будь ласка, тільки не будь відкручений. Та яких три нагороди? Я тебе благаю. З, з, сховище, коли відкриваєш, хоча б ти бачиш зразу, що це три. А тут, блін, ну який містик? Ти... О, тисяча. І не вистачає далі, не вистачає. Що, тут відкласти. Тільки один е, є варіант. Це мінус дні преміум аккаунту забрати. Давайте. На чотири з половиною тисячі, це десять контів вдасться відкрити. Якщо Т двадцять шість є п'ять, получиться дозібрати. Бустер золота. Буду скіпати і су, бо і так вже довге відео виходить. Еліксир і звичайна карта. М-м, не скам, дай Т двадцять шість Е п'ять. Хоча б пару частин, алло, золото дай. Ти ж там давало золото. Не буду скіпати, слухайте, я скіпаю і дають якісь шлак нагороди. А коли не скіпаю, то все рівно те саме виходить. Що за, що за, що за біда така? Буквально е, один контейнер ще залишився. Ну, це і ще один. Та, ну... Здобудьте ще сто двадцять. Ви так кажете, ніби це легко. Я не назбирав далі на танк. Забрати, ще тридцять днів їм віддав. О, боже, то вільний треба зливати, краще було. <clears throat> Ну, вільний мушу залишити, щоб точно танк забрати. Пудель. Та це прикол. Так, друзі, хто не на прем'єрі, зробите собі, можливо, перемотку ікс два, швидкість поставити. Хто е, дивиться в якості прем'єри, ну, зато спілкуємося з вами. Капець. Е, хочеться вже докрутити той розіграш. Купити знов, ти що, прикалуєшся з мене? Чи може щось хватає? Та де? Ніц не хватає. Я в шоці.
Ну, робити, як я, не треба. Я приклад того, як не варто вмазуватися. Але ми мусимо докрутити вже той розіграш, тому що інакше це все буде дуже сумно. Ще використав. Ну, це я злив ресурсів, так злив. Забрати. І заодно подивимося, що там по кредитах. п'ять двісті п'ятдесят, капець. <clears throat> Ну, якраз мені хватить забрати той танк. Е, якщо по кредитах, то... До речі, тут кредити в цьому зливі не... А, можна. п'ятсот тисяч, дасть всього-навсього п'ятдесят. Ну, мені цікаво, от якщо я, наприклад, сто мільйонів відношу, це капець, це, це скам. Оце це саме невигідна штука тут. Так. Ну, раптом там залишилось сто двадцять шість і п'ять дозібрати, щоб відкрити. Є. Хватає? Вистачає. Фу, сюди на базу. Легесенько. Забираємо. три тисячі сімсот п'ятдесят золота є. Перейти. Використати. три тисячі сімсот п'ятдесят вам буде нараховано. Супер. А що воно так в дужках засвітилося? А, списало танк три тисячі сімсот п'ятдесят. Все. п'ять тисяч. Мені вистачає, щоб забрати грандіозний контейнер. Купити. Просто придбати, каже. Е, мега-контейнер. Дай їй танки і золото. Давай, будь ласка. Ти танк і ти золото. Вільний досвід. Ну, по- по- побережи мене, побережи моє золото. Я тебе прошу. Та ти що гониш? Та що ти ж за собака така? Відкрити. Відкрити швиденько по фасту. Знов містики. Вже на двадцять п'ять перемог, на п'ять контів, вісім містичних контейнерів на базу. Легесенько. Забрати. І, щоб докрутити, далі треба ще золото. Йолки ти палки. Є тут в мене одна ідейка. Я, в принципі, цей контейнер, як і інший контейнер, тримав для іншого відкриття. От, по містиках, до речі, ось, будь ласка, вам ситуація. Тут сто шість нових, сто п'ятнадцять старих. Ці ще я виконую, буду мати ще плюс вісім. Ці всі ресурси я тримаю на відкриття відосика, щось на Новий рік, щось для відосика буде відкриватися. Але е, грандіозний контейнер зараз забагуємо розіграш, по-перше. По-друге, нам звідси щось точно випаде. Я надіюся тільки, що це буде колекційний танк і якийсь файний квест на фон профілю. Давай, провідник душ, гонбі, ваза. Е, знов містики. Та що за на... Та що це за скам такий лютий? Е, чекайте, а я не можу забагувати за один. Оу, а що, ця рулетка не багується? Серйозно? сто одиниць? І друга. О, це грандіозний конт. Оце я впоровся. О, оце я вмазався, я б навіть сказав, забрати. Ого. Ну да. Нам, звісно, що не вистачає від... А, ні, вистачає тепер. Ти що, компенсація в золоті?
У, боже, друзі, хоча б компенсація в золоті. А чого за камуфляж не дало компенсації? Так, секунду, треба з цим розібратися. Зовнішній вигляд. Гунбі, Ганбі, де ти є? Давай, прогружай. Гунбі. Е, якщо обміняти осколки, а якщо використати? Він в мене викор... Він в мене є. Давайте я в якості експерименту. Отримано. А як отримано, якщо... Блін, ні, все, це не цікаво. Добре, ну, це не цікаво, але на докрут вистачає. Ну, хоча б тисяча двісті п'ятдесят моїх збережи. Дай мені грандіозний вже. Та, come on. Давайте подивимося, що я купив за дві тисячі п'ятсот. От мені цікаво. За дві тисячі п'ятсот я отримав... О, мигалку. <laughs> Мигалка мені подобається, дякую. Мигалочка мені подобається. Так, і забрали грандіозний контейнер, забрати. Рулетка докручена, золота нема. Е, вмазано, вмазано. Дуже тупо, е, отак робити не треба. Загалом злив ресурсиків доволі е, вийшов цікавим. Єдине, що, як на мене, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вважаєте ви. Як на мене, е, весняний був набагато цікавіший і поярче по нагородах. Але, можливо, мені так здається, тому що я тоді дуже багато злив ресурсів, відповідно, дуже багато і підняв. Цей дав менше, але, можливо, просто то, що я менше потратив. Е, таке от вийшло відео. З вами, друзі, був Борода. Всіх обняв, припідняв і до зустрічі.